Всім привіт! Сьогодні поговоримо про миттєву фотографію від Fujifilm Instax. Mini дев'яносто дев'ять вийшла два місяці назад. Давайте подивимось її розпаковку та нові функції, а також глянемо на альтернативні варіанти. Поїхали! Ну що, подивимося на цей Instax Mini дев'яносто дев'ять. От така у нас гарна упаковочка. На всіх сторонах, до речі, дуже корисна інформація щодо того, що може ця камера. Бачите, кольорові ефекти, є можливість включити або вимкнути віньєтування. Ось позаду вообще всі функції розписані. Гарно виглядає. Так, ну що, розкриваємо. Вау! Чікс. Приємна така упаковка, знаєте, крафт нагадує. Ну, взагалі, оцей вінтажний фльор у Instax і взагалі у всіх камер Fuji, він дуже прикольний. Don't just take, give. От сама камера. Приємний пластик на дотик. Instax дев'яносто дев'ять, Lens шістдесят міліметрів, F дванадцять і сім. О, зверху, значить, у нас є дві основні крутилочки. Ну, це, в принципі, основне нововведення в цій камері. Це можливість використовувати зліва це кольорові ефекти, а справа це керування яскравістю. Тобто можна додати яскравість, а можна зменшити яскравість. Це основна фішка саме дев'яносто дев'ятки. Так, позаду ми бачимо, що екранчик для додаткової інформації, кнопочки тут мод, self-timer і спалах. Сюди завантажуються картриджі. Картриджі, до речі, тут використовуються міні також, бачите, такі по двадцять штук продаються комплектиком. Що ще цікаво саме в цій камері, що тут використовується акумулятор. Бачите? Тобто не якісь там пальчикові батарейки, як в старих е, мініках були, а саме акумулятор. Зараз він в коробці, ми його дістанемо. І отак от ми можемо побачити, як це виглядає в <laughs> як достаному стані об'єктива. Вау, як прикольно, дивіться. Віньєтування. Хочеш, не хочеш, отак створюється прям фізично. <laughs> Цікавинка. Тут у нас є декілька відстаней, на які може фокусуватися. Тобто перша — це макровідстань, я так розумію, нуль три нуль шість. Це від нуль шість до трьох метрів і до трьох, від трьох метрів до безкінечності це типа пейзажний режим. Це е, стандартний режим, макрорежим і landscape, да, пейзажі. Круто, мені подобається. І я так розумію, що тут зроблено дві кнопки спуску. Бачите, спуск тут, якщо ти хочеш вертикально знімати. І якщо ти хочеш горизонтально знімати, спуск ще тут додатково. Ну, прям про фішка, <laughs> як з батарейною ручкою в великих фотоапаратах. Чудово, давайте подивимося, що у нас ще йде в упаковці. О, ну, логічно, тут у нас Акумчик, зарядочку. Вау! Type-C зарядка, акумулятор одразу тут. Дуже приємно виглядає. Макулатури поклали. Флаєра якісь. Значить, просто папірець. Велика макулатурна інструкція. Красиво, звісно. Ось, є українська мова, бачите. Все як треба. Зарядка по Type-C кабельочок. І е, фірмовий. Де він знімається? Фірмовий ремінець. Ну, я не буду розкручувати. Ну, а поки ми чекаємо зарядки батарейки, розкажу вам про іншу камеру. Це Instax Mini Evo або Evo, я точно не знаю, як правильно. Це теж е, така варіація миттєвого фотоапарату. Бачите, тут все заряджається так само картридж. Е, але це якби фотоапарат, який, в який інтегрований printer. Дивіться, тобто ви його вмикаєте, ось тут джойстик в увімкнення. І ми бачимо лед екран, на якому ми одразу можемо регулювати ефекти, бачите? Та повертаючи об'єктивчик, да, ми можемо міняти додаткові ще ефекти. Тобто ми можемо два рівні ефектів, наприклад, ось фішайний ефект, ефект блюру, ефект софт-фокусу, ефект віньєтування. І паралельно з цим ми можемо робити ще інші ефекти. Це як фільтр і ефект виходить. От верхнє це тільки фільм-симуляція, бачите? А це ефект. Тобто це, наприклад, софт-фокус, да, там блюр, віньєтування, нормальний, там наполовину. Можна зробити там дві фотографії, да, тобто, умовно, ми натискаємо. І ось таким чином там сфотографували щось інше. Да? Ось, і ми маємо таку фотографію. Ця фотографія зберігається в вбудованій пам'яті фотоапарату. Потім ми можемо через Play меню обрати якусь фотографію, наприклад, да, це я раніше що тут фотографував. Ось. І натиснути от таким чином, поверну, повертаючи цю ручку, да, Print, ми можемо змусити фотоапарат роздрукувати нам фотографію. Ну, наприклад, от візьмемо цю, ми таки натискаємо Print. І бачите, йде підготовка до друку у нас зараз. І це, звісно, дуже ефектно відбувається все. Все, тепер будемо чекати і отримуємо фотографію. Значить, тут є вбудована пам'ять на е, певну кількість фотографій, я точно не пам'ятаю наскільки, але небагато, там щось двадцять чотири або тридцять шість. Ось, ну як плівці. Да? І ви можете, тут є певні налаштування, значить, можна скинути, я так розумію, на телефон собі це все. Ось, можна оновити навіть прошивку тут. Це, в принципі, такий невеликий конкурент Instax Mini дев'яносто дев'ять, тому що тут є вже ці ефекти вбудовані. Ви можете ще переглядати а, фотографії, які у вас є, і обрати найкращу на екранчику. Але а, в чому тут ще фішка? Що ви втрачаєте оцей момент одразу миттєвої фотографії. Тут ви відкрили об'єктив, натиснули на кнопку і все, у вас вже готова фотографія. Тут у вас така більш цифрова історія, а там більш аналогова. А одразу хочу сказати, що тут нема з'ємного акумулятора, тут е, він вбудований і ви можете підзаряджати камеру по міні-ю ес бі. І також тут є карта пам'яті, я так розумію, якщо ви захочете розширити собі сховище, ви можете це зробити. Ну, що насправді дуже прикольно. І знаєте, що я хочу сказати? Що ця камера викликає якийсь захват нереальний у людей. Всі хочуть спитати, що це у вас таке, як це працює. Вона і гарно виглядає, і досить незвичайна, тому що цей екранчик, він якби одразу каже, так, почекайте, це що, якась цифрова все-таки камера, але вона ще й друкує фотографії. Тобто це у вас якби така Instax Mini з інтегрованим printer, да? Тому що оце такий Link Wide у мене є, я дуже люблю. Це printer. Ви його конектите з телефоном, знімаєте на телефон або на що хочете, на, на фотоапарат, скидаєте потім на телефон і через застосунок друкуєте на цьому printer. Але printer сам по собі не може фотографувати. А ця камера може фотографувати, запам'ятовувати кадри, ще й накладати ефекти, і потім вона може роздрукувати фотографію. Єдине, що ця фотографія буде в міні-форматі. Якщо printer у мене wide, він дає широкі фотографії, то це міні, тобто фотографії виходять такі, як із Instax Mini. Єдине, який недолік у цього, у цього фотоапарата, що певні ефекти працюють досить топорно, тобто от Light Leak, він буде у вас на всіх фотографіях в одному місці знаходитися. А, наприклад, в Instax Mini дев'яносто дев'ять оцей Light Leak буде створюватися рандомно в різних частинах фотографій. Це така перевага тут, ніж тут, але тут ви можете подивитися, що ви сфотографували, і обрати, що ви потім хочете роздрукувати. Ось, насправді, дуже класні а, камери для якихось свят, подій, коли ви можете одразу на прогулянки з друзями зробити кадр і подарувати його своїм друзям. Це, звичайно, класно. Єдиний глобальний недолік – це те, що вам завжди потрібні ці картриджі.
Вони, ну, не можна сказати, що вони дуже дорогі, але і не дуже дешеві. Але двадцять фотографій, знаєте, можна розтринькати, ну, за дуже короткий період часу. Бачите, яка у мене велика колекція цих е, instax. У мене от є власний мій printer, і у мене ще instax mini, але попередньої моделі це не мій, це мені дали Fujifilm Ukraine на огляд. А у мене, ну, здається, просто там mini одинадцять чи mini дванадцять. Ось він е, такий самий, як цей, тільки без цих додаткових функцій, і там, здається, не можна вимкнути спалах. Так, ну що, давайте поставимо сюди картридж. Буду отак. Спочатку у вас вилазить захисна кришка. І все, фотоапарат готовий до роботи. Бачимо, десять кадрів у нас є. І чекаємо на фотографію. Все елементарно. Насправді, в чому прикол цих instax? В тому, що ну, не треба шарити ніякі налаштування. Ви просто вмикаєте камеру і е, можете тут включати-виключати спалах. Все інше, в принципі, камера робить. Проявлення знімку йде десь пару хвилин буквально. Тобто, ну, в принципі, швидко. Нічого не треба, там ніяке темноту, в теплоту, нічого не треба такого робити. Просто кладете і чекаєте певний час. Ось. Єдине, що на коробці наша шпаргалка по ефектам, бачите, треба запам'ятати і вивчити. ел ел це Light Lick, ес пі Sepia, Soft Magenta, Light Blue ел бі, ви ті Warm Tone і еф ді Faded Green. Такі штуки. Ну, з віньєтуванням зрозуміло. Ось, треба запам'ятати, який ваш улюблений ефект, наприклад, і вже робити фотографії. Warm Tone дуже прикольно, типу. Так, це у нас нормал був останній. Зараз давайте подивимося, що у нас виходить. <laughs> Щирі любить фотографувати. Це у нас Light Lick ефект. Трохи кота розмило, правда? Друге, це у нас сепія. В принципі, непогано вийшло. Воно, я думаю, що до кінця не проявилося, але все одно. Soft Magenta. Це у нас Light Blue. Ну, в принципі, видно, що Light Blue. Warm Tone. А це Faded Green. Так. Це у нас Normal. І я вам хочу сказати, що Normal реально програє оцим двом як мінімум. Ще не прикольно виглядає. От Warm Tone дуже класно. Так.
А це у нас нормал. Ого, нормал. Плюс е, яскравість, бачите, воно витримку подовжує і дуже легко його, значить, розмити. А це затемнення на два стопи. Ну, для якихось хорор-кадрів, може, підійде. Ну, у нас тут перекус травичкою. В принципі, такі ефекти робить ця дев'яносто дев'ятка. Дуже вона мені подобається, ефектно виглядає в руці. І ці налаштування все-таки, ну, це класний бонус, бо попередні instax були, ну, занадто прості. Можна подарувати друзям, щоб вони згадували якісь зустрічі або якісь цікаві моменти. Вирішив все-таки вам показати порівняння з моїм instax дванадцять. Бачите, ну, по-перше, він виглядає дуже цивільно, да? Це така фанова, роздутенька така е, коробочка. І тут жодних взагалі нема налаштувань. Просто вообще жодних е, кнопок більше нема, крім двох режимів, там селфі, здається, чи макро. Тут у вас є певна гнучкість в контролі над зображенням. Я вважаю, що це, звичайно, більш топовіша модель. Пишіть в коментарях, яка модель вам більше подобається, чи ви взагалі ви користуєтесь instax. І ще від мене особисто рекомендація – це оцей printer instax Wide. Він дуже класний, тому що ви можете не знімати фотографії на мобільний телефон, потім перекидати, роздрукувати друзям. В принципі, в певний, ну, потрібний для вас момент. Це класно. Єдине, що wide картриджі ще дорожче коштують, ніж міні. Ось. Якщо ви хочете ще більше гнучкості, можна подивитися модель mini Evo. Мені здається, є вже друга їх версія. Це взагалі така найтехнологічніша версія instax, я вважаю. Але втрачається цей момент отримання фотографії миттєво і раптово. Да? Тобто людина не готується, ви просто взяли, клацнули, віддали фотку і красавчики.